Доброго дня, малята! Давайте згадаємо, що осінь недаремно називають господиною і щедрою порою. Усіх вона радує своїми барвами, своїм багатим урожаєм, своїми яскравими кольорами, соковитими налитими квітами та ягодами. А що вона дарує для нашого ліса? Гриби, горішки. Які дарунки збирають на городах? Овочі, моркву, картоплю, капусту, буряки. А сьогодні поговоримо про щедрі дари, що зріють в осінніх садках. Подивіться, скільки тут осінніх дарунків, одним словом, називають їх фрукти. Ось знайомимося, картина «Урожай фруктів». Де відбувається дія? У садку. Прийшла осінь, у садку дозріли яблука. Люди і діти вийшли збирати урожай. Хлопчик рве яблуко і кладе його в кошик. Уже набрали корзину з грушами і велику корзину з яблуками. Дівчинка тянеться за однією грушкою і посміхається. А хлопчик уже порається біля них на городі і збирає урожай картоплі. Яблука і груші привезуть у магазин, привезуть їх у дитсадок, у школи, всі будуть їсти смачні фрукти. А ось наш магазин корисних фруктів. А скажіть, чи довго фрукти зберігаються? Ні, правильно. Ось в такому випадку господинки наші готуються до зими і готують різні страви. Вам вони відомі, назвемо їх. Компоти, соки, повидла, цукати і різні повідличка, і вареничка з різних видів фруктів і ягід. Жили три лялечки – Оксанка, Катруся і Марічка, гарні господинки. І ось восени зібрали вони врожай і почали готувати різні страви. Оксанка зварила повидло із яблук. Яке повидло зварила Оксанка? Яблучне повидло. Катруся приготувала кисіль із слив. Який кисіль приготувала Катруся? Сливовий кисіль. Марічка приготувала сік з винограду. Що приготувала Марічка? Виноградний сік.
Ось які гарні господині в нашій Україні. Готуємося гарно до зими. До побачення!